Всім привіт! Я Олег Поліщук, ви на моєму каналі Німеччина загалом та приват. І сьогодні, друзі, ми поговоримо про реєстрацію українських транспортних засобів тут, в Німеччині. Звісно, мова йде про людей, які перебувають в Німеччині тут як біженці та зареєстровані тут за двадцять четвертим параграфом. Тому, згідно діючого законодавства, у них є тільки один рік для того, щоб користуватися своїми транспортними засобами тут в Німеччині на українській реєстрації, а вже через рік її потрібно, не через рік, навіть якщо правильно, то протягом року свій транспортний засіб, засіб потрібно поставити тут в Німеччині на облік. Але ж, як я вже сказав, з'явилась деяка обнадіююча нова інформація, тому хватайте печиво, наливайте чайок, сідайте зручніше, а ми починаємо. Тільки після того, як я десь знайду місце для паркування. І так, друзі, щоб надати мені інформацію для вас, я скористуюсь мобільним телефоном. Цю інформацію мені надіслали вчора ввечері. Надійшла вона, надійшло мені, вірніше, посилання на Телеграм, вибачаюсь, Інстаграм-сторінку European People Media. Це компанія в Німеччині, яка допомагає також українцям. Що вони зробили? Вони, як я розумію, раніше надіслали запит до Федерального міністерства цифрових технологій і транспорту в Німеччині тут, Б Д М Ф називається воно, щодо перереєстрації українських транспортних засобів. І сьомого числа, сьомого березня дві тисячі двадцять третього року, вони отримали відповідь, розмістили це на своїй сторінці в Інстаграмі. І я ось, перелистуючи ці слайдики, буду вам зачитувати інформацію в тій послідовності, в якій вони її розмістили. Я також, якщо буде потреба, то буду коментувати деякі слайдів. І так, що ж вони отримали за відповідь? Федеральне міністерство цифрових технологій і транспорту Німеччині на наш офіційний запит відповіло наступне. Транспортні засоби з іноземними реєстраційними знаками, які мають постійне місце знаходження в Німеччині, також повинні зареєстровані бути в Німеччині. Ну, це не новина, це ми і так знаємо, що всього до одного року є термін, і це якби стара інформація. Як правило, це стосується перебування на термін більше одного місяця. Ну, все правильно, від одного місяця до одного року. Це річ іде, друзі, про приватні ж, звісно, транспортні засоби. Ось на наступному слайді, ви, до речі, будете бачити всі ці слайди, я також їх вставлю в це відео. На наступному слайді щодо транспортних засобів, зареєстрованих в Україні, Федеральне міністерство цифрових технологій і транспорту запропонувало федеральним землям, відповідальним за правозастосування, спочатку розглядати українські легкові автомобілі як такі, що перебувають у так званому міжнародному русі через особливу реєстрацію.
Друзі, ви знаєте, що це ж було за, про цей міжнародний рух вже це те, що стосувалося страхування транспортних засобів, коли його буквально місяців, може, сім чи вісім назад подовжили цей період страхування, вірніше, продовжили період перебування транспортних засобів, українських транспортних засобів тут в Німеччині. Для цього потрібна була тільки, я не пам'ятаю, по-моєму, тільки зелена карта або була можливість купити страхування тут у німецьких страхових компаній. Ну, наскільки я розумію, більшість з вас, з тих, хто має транспортні засоби, скоріш за все, скористалися можливістю і заказали через різні додатки так звану зелену карту тут в Україні. Наскільки я розумію, в цьому слайді е, мова якраз про це йде. Третій слайд. Згідно з постановою про реєстрацію транспортних засобів, це можливо протягом максимум одного року після перетину кордону. Ми вже про це говорили, да, є до одного року. Передумовою є те, що власник автомобіля з українськими номерами не заявляє, не заявляє, що має намір залишитися в Німеччині на постійне проживання. Добре. Переходимо до наступного слайду. Обов'язок реєстрації транспортних засобів, які беруть участь у дорожньому русі в Німеччині, передусім слугує забезпеченню загальної безпеки дорожнього руху. Це стосується як технічної безпеки самих транспортних засобів, так і забезпечення необхідного страхового захисту учасників дорожнього руху та відстеження особи, яка вчинила дорожнє правопорушення. Це загальна інформація, вона не має прямої, прямого відношення поки що до українських транспортних засобів. А ось тут мені вже більш цікаве. З огляду на триваючу військову ситуацію, Федеральне міністерство транспорту, будівництва та міського господарства разом із землями, відповідальними за правозастосування, наразі вивчає правові можливості, за допомогою яких можна задовольнити постійну потребу в захисті біженців з України, які в'їхали до Німеччини на автомобілях. Друзі, це вже можна сказати, що хоч щось зрушилось трошки з місця, і принаймні міністерство разом з землями вже почало вивчати хоча б можливість, як спростити це українцям. Я маю на увазі, як спростити українцям реєстрацію їх транспортних засобів тут в Німеччині. І ви ж розумієте, що тут виникає ще одне невелике питання, як перетинати кордон як транспортним засобом, які вже зареєстровані тут в Німеччині, але, допустимо, людина вирішила повернутися в Україну. Яким чином їй е, перетинати кордон? Це ж буде е, вже рахуватися як німецький транспортний засіб, і до нього вже будуть е, Якщо це не врегулюють, звичайно, до нього будуть примінятися вже українські законодавчі акти з, з нашої сторони. Тому не знаю. Ну, те, що вже почали вивчати, це є важлива інформація. Що це означає, коментує European People Media. Це означає, що у випадку, якщо ви маєте намір залишитися в Німеччині на постійне проживання, вам необхідно реєструвати свій автомобіль у Німеччині. Для цього вам необхідно звернутися до найближчого до вас Zulassungsstelle. Добре, якщо я хочу з- залишитись в Німеччині, то мені потрібно. А якщо у мене питання виникає, якщо я хочу залишитись в Німеччині, але я зараз не знаю, хочу чи не хочу, а допустим, я буду знати через три місяці, але вже рік пройде. Зараз ви зрозумієте, чому я це питання поставив, я навіть трошки забіг, може бути, наперед, бо зараз зачитаю вам наступний слайдик. Щодо тих громадян, які не мають плану залишитися в Німеччині після закінчення війни, маємо ще почекати або загального федерального рішення, або рішення саме тієї землі, де ви зареєстровані, як, наприклад, вже відбулося в окрузі Зальцландкрайс, так як відповідальне міністерство працює над вирішенням цього питання. Ось мені здається, друзі, що в цьому слайдику, останньому, да, і криється якраз та інформація, що якщо у вас є можливість, да, я розумію, що ви повинні протягом одного року поставити свій транспортний засіб на облік тут в Німеччині, але якщо у вас є можливість, зачекайте трохи, тому що, як ми бачимо, тут надійшла інформація, що ця, ця проблема обговорюється і рішення для неї, пошук рішення, вірніше, все ж таки триває. Потім вчора завершилась тут в Баварії збір підписів, уже завершилось, да, на сьогодні мені надійшов лист, збір підписів для того, щоб також для українців якось це або спростували, або е, там конкретно е, було голосування, продовжили перебування українських транспортних засобів на тих же підставах, на яких вони були до цього року в Німеччині, продовжили ще хоча б принаймні на, на один рік. Наскільки я знаю, цей такий крок зробила Польща і ще деякі країни Європейського Союзу, тому я маю надію, що, можливо, одна-дві неділі і вже буде якесь прояснення, якщо не у всіх землях, друзі, то принаймні в більшості землях тут в Німеччині. Не забувайте, що Німеччина – це федеративна республіка, і тут в одній землі може вже щось запрацювати, а в іншій землі це може бути і не прийнято. Я буду продовжувати слідкувати за інформацією. Просто це, що мені надійшло, це останнє, що я отримав доволі важливе за, мабуть, останні три неділі, тому й вирішив поділитися з вами цією інформацією. На цьому все. Я Олег Поліщук, ви на каналі Німеччина загалом та приват. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока.